Доброго дня, шановні відвідувачі. Так, зараз звикну до мікрофону цього. Так, ще раз представлюсь, мене звуть Дмитро Романюк, я комерційний директор та співзасновник компанії NovaIT. Ми спеціалізуємось на рішеннях контактних центрів та все, що з ними пов'язано. Тобто ми в більшості своїх працюємо з ринком Enterprise, працюємо вже 9 років. Ось, маємо дуже величезний досвід саме впровадження таких рішень і підтримки. Але сьогодні я тут не як компанія IT-інтегратор, а як компанія-розробник. Тобто ми розробляємо власні рішення. І сьогодні проговоримо про наш флагманський продукт, це NovaTalks. Ну і звідки ж ідея створити ще один продукт, так, в такому насиченому ринку, як контактні центри? Все тому, що ми побачили такий запит від клієнтів своїх, так, які приходять до нас, питають, а чи є якесь дійсно омніканальне рішення, в якому є і дуже сильна складова голосова, голосового контактного центру, так і підтримка чатів. Якщо дивитись на рішення, там, наприклад, з квадрату Гартнера, це така відома консалтингова група, яка щорічно робить рев'ю контактних центрів, ми можемо побачити так, що в більшості своїх історично склалось, що ці контактні центри фокусувались на голосових каналах. Так? А чат-центри для них це були щось інше, щось нове, і вони туди особо не звертали увагу. З іншої сторони, є digital контактні центри, які саме сфокусовані на обробку каналів, там, меседжерів, чатів, імейлів, але у них нема голосу. Так? Тобто, тому більшість наших клієнтів обирали між омніканальністю та функціональністю, обирали функціональність і використовували окремо чат-платформу, окремо використовували голосовий контактний центр. І ми вирішили своїм продуктом це виправити. Давайте, ну, невеличка екскурс в наш розвиток. Продукту NovaTalks зараз 2 роки. І він починався спочатку як add-on до промислового рішення Genesis, в який ми просто вбудували свій UI-інтерфейс, так, і підключились до звітності, до стандартних типів маршрутизації. Далі вже почали створювати свій уже окрему платформу, яка займалася обробкою чатів. Ну і, звичайно, куди зараз без цього там во всіх трендах світових підключення AI, і тому ми окремо виділили віху, це впровадження AI-технологій в нашому рішенні, так, тобто підключення різного типу помічників. Ну і цього місяця якраз акурат під Своє ІТ ми випустили омніканальну вже платформу, так, яка підтримує і голосові дзвінки.
Ну і що ж лежить в філософії нашого продукту, так? Чим ми відрізняємось від інших? По-перше, це універсальність, так? Тобто це продукт як для великого ентерпрайза, так і для маленького інтернет-магазину. І ще до універсальності можна додати те, що ми можемо розміститись і в клауді, і on-premise, тобто все під клієнта. Також важливою складовою нашої розробки, нашого сьогодення це є безпека, тобто безпека даних клієнтів, безпека даних клієнтів наших клієнтів. Для нас дуже важливо, тому ми при розробці дуже сильно фокусувалися саме на безпеку самої архітектури, так і перебудову внутрішніх процесів. Тобто ми зараз підходимо до того, щоб пройти там певні сертифікації і бути максимально відкритими, так, для світового ринку. Також важливий момент – це модульність. Так? Тобто ми можемо вбудуватись в будь-який IT-ландшафт, який є у нашого замовника, за допомогою різного типу модулів. От. І таким чином доповнити ту функціональність, ті запити, які від нас просить клієнт. Ну і останнє, але не маловажно, це те, що у нас всюди є enterprise підхід, так? Починаючи від presale, потім впровадження, підтримки. Так? Тобто у нас більшість наших клієнтів відзначають нашу клієнтську підтримку як одну з найкращих. Ну, ось деякі з наших клієнтів, бачите, тут вони зовсім різні, різношорстні. Тут є і Нова пошта, логістична компанія, так є і невеличкі інтернет-магазини, і великі телеком-провайдери. Тобто ми дійсно універсальний продукт. Тепер так, пару слів про основні можливості, не буду тут сильно зупинятись. Так, я думаю, що ті, хто слухає, знають, що таке кол-центр, розуміє, що таке омніканальність, так, тобто це підтримка всіх каналів, які тут вказані, так, тобто і меседжери, і дзвінки, чати, смс в одному зручному інтерфейсі. Також є, звичайно, підтримка чат-ботів, різних IVR, автоматизації, які допомагають вам спростити взаємодію з вашими клієнтами. Але окремо хочу виділити те, що ми пропагуємо, так, те, щоб сам інтерфейс був максимально зручний, так, тому що так званий employee experience, тобто experience користувача, він визначає дуже важливу роль саме в побудові клієнтського досвіду. Так? Тобто є дуже багато досліджень, в яких прирівнювали employee experience до customer experience. Якщо задоволений співробітник, він буде надавати кращий сервіс вашому клієнту. Тому саме спираючись на це, ми зробили дійсно унікальний зручний інтерфейс, який допомагає спростити спілкування ваших співробітників з клієнтами, пришвидшити його і зробити його максимально ефективним. Так? І давайте от із таких перших фішок, які от це нам допомагає зробити, це AI-асистенти.
Так, AI-асистент, він у нас є там предналаштовані налаштування, так, які, наприклад, допомагають розширити повідомлення чи перекласти його на іншу мову. Також є можливість створити повідомлення, тобто відповісти за допомогою AI-асистента автоматично клієнту. Так, далі. Ну і суперфішка – це зробити summary діалогу. Наприклад, якщо потрібно передати діалог від одного оператора до іншого, так, щоб він потім не читав всю, всю простиню переписки, ви просто робите йому невеличке summary, і далі ваш клієнт буде спілкуватися з оператором, який розуміє, про що йшла мова. Ну і також є можливість створити власні макроси, власні кастомізації для інтеграції з AI-ботом. Так, наприклад, якщо ми хочемо зробити підтримку італійської мови, це зробити дуже просто. Бачите, тобто тут показана демка, як це виглядає, три кліки миші, і ваш оператор може вже говорити італійською. Так, і переходимо потихеньку до сервісів самообслуговування. Це також дуже важливий так елемент Customer Experience. Ми можемо виділити три, які підтримуються, да, нашою платформою. Ну, звичайно, це традиційні IVR і чат-боти, які там використовують там звичайні кнопки в інтерфейсі чи в голосовому каналі. Наступний – це вже більш просунутий NLU, Natural Language Understanding боти, які дозволяють розуміти людську мову, але це ще не GPT-технологія, тобто це ще не Generative AI. Ну і, звичайно, Generative AI, так, які зараз, ну, багато хто, я думаю, всі знаєте, що таке ChatGPT. По суті, це от така от також можливість інтеграції такого боту в нашу платформу. І плюс нашого підходу в те, що там у кожної з цих типів ботів є определені плюси і мінуси. Так? І ми за рахунок комбінації цих технологій можемо нівелювати ці мінуси, таким чином зробити найкращий сервіс. От, наприклад, наш клієнт OTP Bank, який давно використовує наш чат-бот на базі NLU. Так, от ви бачите, тут є приклад, як виглядає переписка з цим чат-ботом. Вони використовують NovaTalks як агрегатор, так, тобто як ядро системи, до якого підключається NLU-бот. Всі в цій платформі NovaTalks всі оператори бачать, як проходить діалог, які там є нюанси і так далі. І в випадку чого бот може перекласти цей діалог на оператора для того, щоб той продовжив діалог.
Якщо казати про кейс OTP банка, давайте по основним метрикам, наприклад, автоматизація там 80%. Це значить, що 80 діалогів із 100 система автоматично відповідає, так, і закриває питання клієнта. Тобто тільки 20% діалогів доходить до оператора. І ще такий дуже важливий показник для NLU – це CISR, так? Тобто це Concept Identification Success Rate, показник якості розпізнавання системи того, що пише клієнт. Так? Тобто дуже-дуже високий показник. Але у цьому підході є один невеличкий мінус, так? Це те, що бот не може відповідати на питання, на які він не знає відповіді, так? До якої він не має доступу для такої інформації. Тому якраз за допомогою інтеграції з OpenAI, так, ми зробили такого ще більш розумного бота, так, який зможе відповідати, наприклад, на питання з бази знань. Так? Тобто, як це виглядає? Клієнт пише в контактний центр, от бачите, якраз тут також демка така, пише про те, що там загубив гаманець, так? І цей чат попадає якраз на NLU-бота, тому що NLU-бот, по суті, він розуміє, що це питання саме про банківську безпеку, і цей чат неможливо передавати в чат GPT. Вот. Але наступне питання, хто створив перший банк, так? Тобто це все вже така загальна інформація, яка нема в NLU-боті, і ми ці запити відправляємо в чат GPT. Тобто максимально роблячи цей чат-бот універсальним, так, і розумним. Ну і останнє, але не менш важливо, у нас є можливість робити текстову аналітику. Так? Тобто всі діалоги, які є в системі, вони записуються, вони складаються в певну базу знань, і далі з неї можна зробити Big Data аналіз. Для чого це робити? Так? Тобто ви можете побачити, наскільки ваші клієнти дійсно задоволені сервісом, тому що те, що вони відмічають, там, наприклад, в різних опитувальниках і так далі, це може бути досить спотворена інформація. Тобто ви можете побачити дійсно, що відбувається в діалогах між вашим оператором та вашим клієнтом. Так? По-друге, це знайти якісь зламані бізнес-процеси. Тобто, якщо ви дивитесь, що у вас чомусь не продається якийсь продукт, ви можете побачити в текстовій аналітиці, які складнощі виникають у операторів, наприклад, коли вони пропонують цей продукт вашим клієнтам. Тобто це дуже потужний інструмент, який дозволяє вам максимально сфокусуватися на тих проблемах, так, чи на тих ситуаціях, які потрібні вам для вирішення ваших бізнес-задач.
Дякую вам за увагу. Скануйте штрих-код, так, там ховається чат-бот наш для реєстрації, так, і якщо зареєструєтесь, ви отримаєте додатковий місяць в подарунок до нашої платформи.